Ну, власне, дійсно, за рахунок погодних умов ми мали певні затримки, тому що великі опади, потім заморозки, сніг. Це частково призупинило кампанію, але зараз, в принципі, все вирівнялося, всі області знаходяться в посіві ярих культур. Хтось вже закінчує сіяти ярі зернові культури, переходячи до технічних олійних культур. Переважно ми говоримо про такі культури, як яра пшениця, горох, потім ми говоримо про овес. Відповідно, все це буде використовуватися на українських полях. Зараз кукурудза, соняшник, соя, в тому числі і ріпак яровий. Все це стане експортним потенціалом і, відповідно, внутрішнім забезпеченням продовольчої безпеки України. Далі буде там і цукровий буряк, гречка. Відповідно, сказати, що якісь радикальні зміни в посіві культур не відбуваються, тому що в тому числі аграрний ринок, він орієнтується на зовнішні потреби, адже від того, що ми виростемо і зреалізуємо, залежить надходження валютної виручки. Тому, власне, сказати, що радикальні зміни відбуваються, ні. Єдине, що можемо додати, що за рахунок хороших цін на кукурудзу і за рахунок того, що кукурудза дає більше врожайність з гектара, а можливо збільшиться, неможливо, а збільшиться посіви кукурудзи, а частково збільшиться посіви соняшника, які в цьому сезоні демонстрували досить таку, ну, гарну ціну.